Пресвята Діво, Мати Божа, кому після Бога маю доручити своїх дітей, онуків, як не Тобі, могутній заступниці християн? Прийми, Владичице неба, моїх діточок, усіх разом і кожне зокрема, прийми їх і будь їм найкращою матір'ю. Опікуйся моїми дітьми, Маріє, охорони їх від усього, що може заподіяти шкоду їхньому здоров'ю, життю. Особливо молю Тебе, ласкава, охорони їх від падіння у гріх. Вчини, Мати Господа Ісуса, своїми молитвами, щоб мої діти зберегли Божу ласку упродовж цілого життя, а колись славили Тебе, свою ласкаву покровительку, в царстві Твого Сина, на віки вічні. Амінь.